В селищі Савинці на Харківщині ексгумували тіло закатованого під час окупації бізнесмена. Чоловіка, за словами місцевих, видала колаборантка. Свідки твердять, 59-річного Юрія Кривича викрали з дому терористи так званих ЛДНР. За кілька днів чоловіка знайшли мертвим у морзі Балаклії. А перед похованням тіло Юрія бачили друзі, чорне від побоїв, обпечене, зі слідами лютих тортур. Тіло ексгумували, щоб встановити причину смерті чоловіка. Слідчі натрапили на слід окупантів, які вчинили жорстокі злочини, обіцяють вже скоро назвати імена катів.
На центральному цвинтарі у селищі Савинці, що неподалік Балаклії, ексгумують тіло 59-річного місцевого жителя Юрія Кривича. З часу поховання минуло майже півтора року, однак ще можна розгледіти темно-зелену форму, в яку вдягнений чоловік. На ній медаль.
Хочу добитися справедливості, покарати винних. Я думаю, він би цього хотів.
Юрій колись був прикордонником, воював в Афгані, розкажуть пізніше його друзі. Останні роки був бізнесменом, мав у Савинцях магазини й кафе. Під час окупації чоловіка видала катам місцева колаборантка, і Юрія замордували на смерть.
У нього ринкова площадка в Савинцях йому належить, скажімо так. І був конфлікт з приводу того, хто там власник.
Окупаційні війська зайшли в Савинці 2 березня 22-го. Згодом почались арешти, зникали сусіди. Людей тримали в катівні в Балаклії або сусідньому селі Довгалівка. Жорстоко знущалися. Однак більшість потім відпускали, розповідає Віталій Шарпан. 27 квітня приїхали й по Юрія Кривича. Його домівка навпроти. Спостерігали за всім через шпарину в шторах на другому поверсі будинку. Спершу тривав обшук. З оселі винесли техніку і згодом вивели Юрія.
Вони вийшов Юра, одітий в куртку, джинси, вони посадили його в мікроавтобус, ну і вони поїхали.
Юрія тримали в Довгалівці в підвалі батьківського будинку Радіона Рогози. Його сестра, що мешкає поряд, каже, крики Юрія було чути на все село.
Ну да, вона ж каже, б'ють, він же кричить, этот самий, пішли, ми, ну, поки крикнемо хоч, ну, може, вспокоїть.
Місцеві й досі шоковані, за що можна так безжально знущатися з людини. Пані Олена працювала продавчиною в його магазині протягом кількох років. Каже, Кривич був палким патріотом України, ненавидів окупантів. Розумів, врешті по нього прийдуть, однак виїжджати відмовлявся.
Всі предпринимателі потікали, тут нікого не було. Я йому теж казала, кажу, виїдь. А він каже, я зі своєї землі нікуди не поїду. Це був шок. Це просто був шок.
За що саме закатували на смерть Юрія, достеменно невідомо. Колаборантка, яка видала його окупантам, втекла до Росії. Вони мали бізнес-конфлікт ще до війни, каже сусід Юрія.
В день арешту чоловік посперечався з нею на ринку. Вона пригрозила візитом друзів-окупантів. Все це Юрій розповів Віталію, коли бачилися востаннє.
Тут до мене їздять солдати, вони під'їжджають, я ось їм пожалуюся.
Того самого дня до будинку Юрія під'їхали автівки з зетками, а вже за 3 дні тіло знайшли в морзі в Балаклії. Зазначена причина смерті – серцевий напад. Віталій Мельник, давній друг загиблого, підтверджує, товариша закатували на смерть.
Він просто був забитий. Просто, як знаєте, коли наші предки мамонтів забивали. Голова розпухша, зап'ястя рук, кайданки, ноги побиті, гематоми, спина, не синь, чорна спина.
Це каже й сусід Юрія, бачив тіло перед похованням, грудина червона від побоїв, на животі сліди жорстоких знущань.
На животі я навіть не можу сказати, що воно таке, знаєте, як от шомпол. І таке, знаєте, як нагріте і не наче ото пропалене в животі.
Слідчі опитали свідків за фотографіями, ті впізнали катів. Під час експертизи встановлять справжню причину смерті, зберуть додаткові докази і, якщо все підтвердиться, оголосять підозри.
У нас є вже деякі фотографії, деякі свідчення щодо військових Російської Федерації та ЛДНР, які були причетні до вбивства Кривича. І проводиться зараз перевірка.
Катам загрожує до 15 років тюрми, каже слідча. Знайдуть і тих, хто грабував дім Юрія. Протягом кількох днів звідти машинами вивозили майно. Нажилися й терористи квазіреспублік, і росгвардійці, й ФСБвці. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ICTV. Єдині новини.